У Мукачеві відбулася святкова меса на урочистість покровителя міста Мукачево святого Мартина. У катедральному соборі святого Мартина на літургії зібралися віряни та священнослужителі з різних куточків світу, об'єднавшись у спільній молитві в урочистості небесного покровителя Мукачева.
Молімося невпинно і невтомно, благаючи про мир. Особливо молімося за тих, які, хто втратили своїх рідних чи близьких, які втратили свої домівки. Благаймо Господа на різних мовах, але єдиним серцем, щоб Він провадив нас Його любов'ю і нехай дасть сил нам всім, щоб, наслідуючи приклад святого єпископа Мартина Турського, і ми залишалися чи стали милосердними і сповненими надії.
Очолив святкове богослужіння єпископ Шенбергер Єно з міста Сату-Маре у Румунії. Святий Мартин Турський є покровителем міста Мукачево. На його честь названий головний римокатолицький собор міста.
Це урочистість святого Мартіна, покровителя Закарпаття, дуже великий дар, що ми зібралися. І я бажаю, щоб так як він, ми були відкритими на допомогу. Ви знаєте його приклад, що коли був ще римським воїном, то віддав пів свого плаща. Так на його приклад будьмо уважні один до одного і робімо добро, якнайбільше добра.
Я дуже радію, що я можу тут спілкуватися разом із нашими братами, римокатоликами, разом служити з ними цю святкову літургію. Зокрема, також надихаючись прикладом святого Мартина, котрий був дуже відкритим на убогих, був дуже відкритий на діла милосердя. І також ми так, вдивляючись на цю постать святого Мартина, і браття наші римокатолики, ми греко-католики, також сьогодні бачимо дуже багато простягнутих рук до нас, котрі потребують помочі. Тому, надихаючись його постаттю, його прикладом і цією молитвою, яка сьогодні відбулася, стараємося якнайкраще служити для нашого народу.
Святий Мартин був римський офіцер, а згодом християнським священником і єпископом. Святкова меса в честь святого Мартина стала значною подією для вірян, згуртувавши їх у спільній молитві, що створило атмосферу єдності та духовності.
Свято для Мукачева дуже, я рахую, велике. Святий Мартін є покровителем нашого міста, і я, я прийшла в якості хористки. Ми звершували такий літургійний спів на цій святій месі і наповнювали І самі наповнювались, і людей наповнювали.
Це покровитель цієї парафії, нашого міста покровитель. І е, з радістю ходимо на такі свята. І е, це великий приклад, великий взірець для наслідування. Саме тим, як треба ділитися з, з бідними, як треба творити добрі справи.
Прийшла, тому що м, прекрасне свято, прекрасний святий, один з найулюбленіших святих. І це наша дієцезія, це наше свято і на ем, привід зустрітися з людьми, привід разом помолитися в намірі миру, в намірі перемоги і подякувати за все, що нам Господь щедро дарує.
З великим духовним наповненням маю в душі, тим більше, що наша колишня керуюча Карітасом дістала таке, таке величезне нагородження. Ми дуже пишаємося нею. І взагалі продбати про бідних, про нужденних, це, це було кредо святого Мартина.
На святковій месі також нагородили двох вірниць за добрі справи. Це стало прикладом того, як доброта та допомога іншим може бути визначеною у суспільстві. На завершення літургії громадська спілка «Закарпатські газди», підтримуючи добрі справи, вручили ікону єпископу храму.
Наша організація вирішила на своєму зібранні подарувати ікону. Ми попросили, знайшли, хто її виготовив, подарувати ікону в честь свята Дня Святого Мартина. Ми це зробили, раді тим, що приєдналися до духовного свята нашого міста і передали ікону в Римо-католицький храм.
Ця подія не лише зміцнила віру, а й сприяла духовному збагаченню громади, вкотре наслідувати добрим вчинкам святого Мартина.